Автопарк на зв'язку, стартує у нас аукціон. До аукціона наступає отакий чудовий автомобіль Ford Fusion, вісімнадцятий рік, один і п'ять на передньому приводі, дев'яносто одна тисяча пробігу. Друзі, стартуємо з дев'яти тисяч доларів. І так, перевіряємо автомобіль на лакофарбове. Так, дах у нас сто тридцять один, сто тридцять п'ять допуск, сто тридцять, сто тридцять дев'ять допуск. Дах цілий. І так, тепер по капоту, друзі. Капот у нас, капот вісімдесят. Я думаю, що він тут полірувався. шістдесят, вісімдесят, але він цілий. Так, по е, переднє, переднє ліве крило підфарбовувалось. Тут є невеликі елементи шпаклівки. Е, сто дев'яносто шість, сто, двісті вісім, сто дев'яносто шість. Але небагато. М- мені кажеться, що тут робили переход. Так, по тут допуск. Проєми цілі повністю. Тут сто дев'яносто сім, двісті п'ять, сто дев'яносто сім, двісті п'ять, тут сто вісімдесят вісім. І так, друзі, по пройомах допуск шістдесят три. І так, до чого ми приходимо? Ця вся сторона була підфарбована. Багажник, друзі. Багажник у нас сто п'ятдесят дев'ять на допусках повністю не фарбувався. Заднє праве крило двісті дев'яносто три, тисяча чотири, є шпаклівка. Отут є шпаклівка. триста тридцять три, двісті дев'яносто дев'ять, триста вісімдесят три. Теж двері підшпакльовані. Проєм. Проєм на допуску. Без проблем, без ніяких. Давайте ще тут провіримо. вісімдесят дев'ять, все добре. Без нарікань. Тут ще проєм провіримо, друзі. сорок сім допуск. п'ятсот двадцять чотири, теж двері підшпакльовані. Все, і пішла на спад. І так, друзі, що ми маємо? Ми маємо е, нефарбований капот, дах і багажник. По сторонах автомобіль підфарбовувався. Так, друзі, по дефектах по кузову. Значить, дивіться, тут є наклейка, я не знаю, що це наклеювали, обдирати не буду, але є якийсь дефект. Просто так би тут наклейка не держалася. Так, тут є царапина, тут є щіси, тут є щіси і е, неравномірно лежить фара. Там хитається, якщо ви бачите. Так, гума в доброму стані, без нарікань. Це колесо без бордюрок, без нічого. Гума пошти нова. Так, що ще є? Так, автомобіль проклеєний е, під цими під зазорами, щоб було все проклеєно, щоб не, не обдиралося. Тут є трошечки об, об, обдирається вже цей. Так, тут є трішечки бордюрка. Резина теж тут в доброму стані, без нарікань. Що по кузову я ще бачу? Бачу, ще отака цяточка є.
От, скол. Більше такого нічого не бачу. Так, тут ще проклеєні е, внутрішні, щоб не царапали е, нігтями. І цей. Тут трошечки вже вона від, від, відклеюється. Тут є ось о маленький скол, якщо ви бачите. Так, е, по кузову це вроді все. Більш таких нарікань і питань по ній не бачу. Так, на лінзованій оптики. Все добре. Е, так, друзі, значить, що ми маємо по салону? Е, салон потребує невеликої хімчистки. Е, дах теж можна під, під, підхімчистити для себе, якщо ви будете купувати, щоб сіли ви в нову машину, можна підхімчистити. Таких затертостей, потертостей немає. Е, торпеда в доброму стані, е, великий монітор, кондиціонер, мультируль. Автомобіль виглядає дуже ефектно і красиво, є ю ес бі доступи, це все є. Е, сліди використання не, не маленькі. Також є шайба, переключення, вже нова ця шайба. Е, двигун працює рівно, без ніяких нарікань. Зараз, чи димить, чи не димить автомобіль. Зараз я газую, ти знімай, Руслан. Все добре, без нарікань. Друзі, і ще задній ряд, подивіться, будь ласка. Е, теж потребує незначної хімчистки, але автомобіль, строчки всі на місці, не витерті, нічого. Е, також є коврики, е, карти дверей в доброму стані. Автомобіль потонований до багажнику. Багажник теж є ковер. Піднімаємо, лежить докатка, немає ні ржавчиків, ні, ні рижиків, є тільки пилюка і більше нічого. Так. Так, зараз дивимось під капотом. Зараз. О. Так. Зараз, хвилиночку. Так, значить, по під капотом двигун працює рівно, без ніяких нарікань, нема ніяких непосторонніх ні шумів, нічого, абсолютно. Так, знімаємо, знімаємо покривало, можемо зняти покривало для вас. Значить, сухий, нема такого, не бачу там якогось запотивання. І це працює рівно, без нарікань. Стакани в доброму стані, всі відповідні наклейки, всі ці, всі на місці, друзі. Так, немає тільки покривала. На капоті немає покривала. От, так автомобіль працює добре, без нарікань. А зараз проїдемо і перевіримо коробку та як вона на прийом, друзі. Так, зараз будемо їхати на даному автомобілю. Ми на дуже добрій гумі. Цепляється дуже класно, у Львові зараз сніг. Так, що ми маємо? Ну, вже я про монітор розказував. Так.
Е, Коробка не пинається, нічого, тормоза в доброму стані. На прийом ма- машина дуже приємна. Набирає дуже плавно, без ніяких нарікань. Дуже гарний автомобіль за такі кошти. Так що, друзі, звертайтеся в компанію «Автопарк», реєструйтеся на сайті та вигравайте такий чудовий автомобіль. Він чекає на вас.